Суть незнімного протезування полягає у тому, що після встановлення імплантів у щелепну кістку на них встановлюються постійні ортопедичні конструкції, такі як коронки, мостоподібні протези або навіть цілі зубні ряди. Якщо відсутній один зуб, використовується одиночна коронка на імпланті. При втраті кількох сусідніх зубів ми встановлюємо мостоподібні конструкції, які фіксуються на двох або більше імплантах. У випадку повної відсутності зубів ми застосовуємо протокол All on four або all on six. Це конструкції, що дозволяють встановити мінімальну кількість імплантів, проте забезпечити надійне кріплення всієї конструкції. У нашій стоматології ми надаємо перевагу сучасним безметалевим ортопедичним конструкціям, цирконієвим та керамічним коронкам. Вони є надзвичайно міцними, естетичними та, що найважливіше, не викликають алергічних реакцій. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!